День, коли ми заїхали, все було так добре, нас зустріли тут вчителі, керівник педагогічного училища, всі вікна були цілі, будівля була ціла. Ми заїхали, розселились, приїхали ввечері, тому що нічого, ніяких там особливих заходів безпеки не робили, тому що були впевнені, що в першу ніч все обійдеться і так. І буквально десь тут-тут між другою і третьою ночі я був е- начкаром, розводив караул, тож я не спав, тому що мені треба було кожні дві години міняти караул. Ми розставили караульних по периметру, для того, щоб вони візуальний контакт між собою мали, могли попередити один одного. Ну, це така система захисту, сама швидка. І, і отут знаходиться, де зараз знаходиться караульний. Стріляли з-за стадіону, якщо ви там можете потім побачити через цей, тут є простір, там вулиця. Тож там метрів сімдесят-вісімдесят звідси. Стріляли з шмеля, так називаємо, це проти броні використовується дуже потужний заряд, який може стріляти людина. Цілили у вікно, тому що у вікнах горіли, горіло світло. І цей поверх, він саме густонаселений, тобто там найбільше людей тусувалось, було видно навіть здалека, що там хтось може ще ходити. Єдине, що це вже була ніч практично, і там тільки курив один там снайпер, хлопець недалеко. На наше щастя, він не влучив у вікно.
Це воно.
Тобто ж заряд не зайшов всередину коридора.
Ага.
Заряд вдарив в підвіконня, бачите, сантиметрів десять-двадцять нижче вікна в правий кут.
А, да.
Так що підвіконня змістилось всередину, само собою вікно впало, але вибух відбувся ззовні. Вибух такий, що ви бачите, скільки шибок вилетіло. Ці всі шибки були цілі.
Угу.
Мало того, всередині шибки, тобто ж хвиля пішла не тільки назовні, пішла само собою і всередину, і ефектом насичення простору вона повидавлювала ще шибки з двох сторін будівлі. Тобто вибух був страшної сили. Після чого, значить, постраждав тільки одна людина, і то дуже легко, йому трошки склом від шибки поранило обличчя. Там в нього зараз навіть нічого не видно, практично там зеленкою позамазували.
А сам вибух це ж теж
А вибух був страшний, да, тобто ж дуже сильний, потужний, всі повскакували. Ну нічого, там тривога, зайняли. Просто це раптово, люди ще, більшість, це тільки пробули ж ми знову Петрівці, більшість ще не знала, що таке справжній вибух проти нього направлений, більшість не знала, що таке взагалі вогневий контакт.
І тому такий був і шок, і паніка, і адреналін, тобі ж люди кинулись в коридори, там що робити, тому що багато афганців, цікава реакція тих, хто молодь, там, скажімо так, відносна молодь, які не воювали, які там в Counter-Strike грали і так далі.
Ще не воювали, так?
Патріоти, які вони патріоти, але ще не знають. І реакція тих, що вже знають, що таке вогневий контакт, тому що ті бігом одягатись, молодь там, і повискакували стояти. А афганці в тапочках, в трусах, але вже з автоматами повисипались тихенько низом до вікон, і мені почали, що робити, звідки стріляли, які пости займати і так далі. Тож зовсім різна реакція людей, які практично не звернули увагу на те, що це було, тому що вони знали, що їм щось конкретно вже треба робити. І тим, хто, звичайно, шок, там, що це таке, нас що за там, тому що караульний, <laughs> наприклад, сказав, я вважав, що проти нас, проти нас вже якась там танки почали працювати, що це танки почали гасити. Ну, вже ніхто не знав, як звучить там. І один був удар, да.
А це один був удар?
<clears throat> Один був удар, е, засікли, тобто ж, в принципі, знали, звідки хто, потім пішли, опитали на наступний день, це приїхала машина, і чули звук, що вона швидко приїхала, людина вийшла, стрельнула на машину і втекла, так мовити. Ну і нічого, паніки практично не було. Єдине, тут же ми там довелось там деякі лампочки порозбивати, деякі погасити, тому що треба було діяти швидко. Я навіть не я там крикнув там гасіть світло, а в розгубленості ніхто не міг навіть зрозуміти, де в коридорі гаситься світло, тому що як включили, там хтось умикнув, і я побіг стволом автомата, просто пройшовся по лампочкам, порозбивав там і, і все. І так,
Ну все, у вас зараз, я так розумію, світло ви не включаєте.
ми ні, ми зараз вмикаємо, що ми затемнили, тепер світло у нас навіть якщо то ж людина вже не бачить, із-за того, що поверхи закриті коридорні, зараз навіть якщо там горить світло, людина ззовні не може зрозуміти, що там відбувається. Ну і потім ми вже прийняли міри, ми поставили прожектори по периметру, тепер вони вночі вмикаються, тут все світло вже не під'їдеш близько. У нас тепер бойниці зроблені, тепер люди лежать, з тепловізорами лежать, контролюють увечері постійно. Це, і це ж ми заїхали тільки перша штурмова рота, нас ще мало було. Потім заїхала друга рота, заїхала рота охорони. Зараз постійно ведеться охорона вже всього периметру, зробили там секрети льошки на поверхах зверху, тож тепер вже не підійдеш просто так, щоб не отримати кулю від снайпера і так далі. Тобто ж у нас тепер постійний контроль периметру і чергування вночі вже. Але на другий день нам влаштували там свистопляску з іншого боку периметру, там якісь хулігани, ми їх зараз називаємо навіть більше, ніж терористи, ми одиночно спробували стріляти по нам, там, там їх теж Нікого не вбили, але відігнали вогнем фактично.
Ласкаво.
А на третій ранок, то підряд три ночі, о шостій ранку бахнули мухою по даху училища. Теж під'їхала машина, він бахнув машину, але там уже вартовий, теж бувший афганець, не розгубився. От молодий стояв і афганець. Молодий дивився, афганець тут же підняв і прицільно вибив вікна в машині, все встиг. І не став стріляти, тому що таксист ззаду під'їхало. Він тут же припинив вогонь, таксист вискочив, втік. Потім прийшов до нас з документами, сказав, що я нормальна людина, це я випадково, дякую, що ви не стріляли. Тобі ж, але він навіть перед цим встиг цю машину побити, і машина втекла. Ну, це було шоста ранку, за п'ятнадцять шоста ранку.
Це було удень?
Фактично постріл був неприцільний, тому що він пройшовся в дах училища, там вже навіть цю черепицю вже заклали на наступний день. Ми допомагали, там зробили, відновили її. Ну все, після цього ми і там перекрили, весь периметр закрили, все, більше нічого не було. Але це було таке здрасте вам від нас, дуже несподіване і дуже, звичайно, таке жахливе.
А зараз? Зараз наскільки взагалі буває часто контакт з вогнем, про що ви кажете?
Вогнем тільки ззовні, оці контакти вже в напрямку Горлівки, да, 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 де ми вже...
Ну, ви виїжджаєте, так, і там вже всі з батальйоном побували?
Ні, ні, звичайно, ще ні. Тільки кілька груп, які виїжджають, що зараз ми робимо і блокпости, там облаштовуємо, і там тільки хто виїжджав.
А ви раніше воювали?
Не скажу.
Добре, а є такі, кого ви повертаєте, хто не здатен воювати? Чи сам повертаєте?
Та пару чоловік вже поїхало.
З власної ініціативи?
З власної, да. Власної, одного, одного, скажімо, там, що там, одного плеврит, якщо я не помиляюсь, замучив. Ми виїжджали на завдання, на зачистку тоді, і він на землі. Тільки зсередини. І він так намучився, він уже літня людина був, написав заяву, каже, я поїду хоча б тому, що я просто помру тут. Каже, я там ще один психологічно не витримав, каже, я, ну, це не моє, там, він тут почав тут це, його, ми там все, друзі приїхали, забрали, він теж поїхав.
У вас тут лікар є?
Лікар, звичайно, тут.
А психологи є?
Психолога ні, про такого, що психолога.
А як ви вважаєте, потрібно?
Не думаю, що прямо, тому що звідси завжди, якщо у когось проблеми, можна кудись відправити. А так, щоб тримати психолога в бойовій, в бойовій роті там, чи в цьому, я не думаю, що доцільно. Якби це полк був або дивізія, там, то там, да, мобільна група, яка рухається туди-сюди. Ну, якщо якісь проблеми, можна людину завжди відправити.
Ви відчуваєте підтримку якусь, я не знаю, людей, там, держави?
Так, щоб вони там без мене не поїхали. Держави, держави, держави. Ну, якщо Аваков держава, то в принципі так. Якось приїжджав, там туди-сюди, гарантував, пояснив, пояснив там якісь гарантії людям, хлопцям особливо, які там, там переймаються. Статус, пояснив там стосовно страхування людей і так далі, що все це нормально і всі ви там учасники бойових дій, там, ви там якісь питання, звертайтесь, звернулись, він тут же одне питання вирішив на наступний день. Людину мучив військовий комісар, там один із харківських районних комісаріатів, там погрожував кримінальною справою, там що, а просто, що він йому видав повістку, а той не з'явився.
За що? А, зрозуміло.
Тобто ж людина каже, я в батальйоні, там, а він каже, а мені там це байдуже, ти дезертир для мене, я зараз порушу кримінальну справу, і ми тебе посадимо, а цей батальйон, і ця Нацгвардія нічого не варті, це там бандити і так далі. Сказали Авакову на наступний день, нам сказали, що його взагалі відсторонили від роботи. Тому що Аваков, ну, він запам'ятав і наступний день викликав обласного, і через того, у всякому разі, віддзвонились цій людині, сказали, вам вибачте, це там був там неправий. Це ви все нормально, ви зараховані як Національна гвардія, все, все добре. Тобто, ну, як результат, так би мовити. А населення, звичайно, дуже допомагає. Навіть тут, в чому не чекали, могли.
Є така підтримка, так?
Да, приїжджають, приходять, соромляться деякі ввечері, там привезуть щось воду, пиріжки якісь там, там добре, що ви є, там поїхали і так далі.
А у відсотковому такому відношенні у, саме у Артемівську, як ви вважаєте?
Не знаю, тут, ну як, це ж треба хоч трохи там соціологією займатися, піти там поопитувати, тому дуже важко, скажімо так, ті, хто е, там з ким ми стикуємось або там спілкуємось, вони доброзичливі.
Угу.
Але це нічого не означає, тому що ті, що не доброзичливі, можливо, просто до нас не підходять. І ми там не можемо там судити по тих, що підійшли з нами, поговорили, що це там більшість з нас там вітає. Там, можливо, ті там пасивно там, там сердяться на нас і десь ховаються собі.
Угу.
Там. Дуже важко сказати, але усі вони говорять, там підтверджують, там і хлопці. Ще два тижні тому, кажуть, тут місто було Прип'ять. Кажуть, так приблизно, як Донецьк зараз. А тепер, як тільки замайорили українські прапори, туди-сюди, мамки з колясками,